Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 18 по 24 червня включно при оплаті карткою АТБ. Картка АТБ – це банківська картка, її можна придбати в магазині АТБ або оформити онлайн. Масло солодковершкове екстра від торгової марки Білоцерківське 81 гривня. За 180 грамів. Безлактозне 82% жирності 83 гривні, також 180 грамів. Йогурт від торгової марки Галичина Карпатський 39 гривень, безлактозний, без цукру за 25,50. Ікра імітована зі смаком горбуші. Ціна 49,50 за 250 грамів. Капс Фуд. Пельмені по-українськи від торгової марки Легка страва 35,50 за 500 грамів. Гірчиця смачна лагідна 12 гривень, французька 19,30 у склі від своєї лінії. Фісташки смажені солоні від своєї лінії за 120 гривень 150 грамів. Фігурні вироби від своєї лінії 60 грамів 7,60, 170 грамів за 20 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Молоко згущене, варене іриска, нежирне 61 гривня 500 грамів. Напій зі смаком ківі суниця, безалкогольний, сильно газований 17,40 1,5 літри. Чай від торгової марки Батік, чорний, байховий, цейлонський 34,20 за 25 пакетиків. Вафлі від торгової марки Рошен, вага 216 грамів 38 гривень. Пісочні тарталетки від торгової марки День у день 35 гривень за упаковку. Вологі серветки дитячі Міні-Бі від своєї лінії. В упаковці 72 штуки із клапаном 33 гривні. Крем-мило рідке для рук від своєї лінії. Об'єм 500 мл, ціна 38 гривень. Гелі для душу чоловічі 3 в одному онлайн. Об'єм 400 мл, ціна 60 гривень. Пелюшки поглинаючі одноразові, розмір 60 на 90 за 70 гривень, 10 штук упаковці. Більше акцій зовсім скоро, тож не пропустіть. До нових зустрічей!